На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи п'ятнадцятого квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломийські школярі розфарбували мікроавтобус у національні кольори та розписали патріотичними гаслами. У дитячий садочок «Дударик» завітали золоті леви Чорної сотні. Минуло сорок вісім років, коли під час святкувань Великодня у Дебеславцях підняли український прапор. Про це та інше детальніше у сьогоднішньому випуску. Святкування Воскресіння Христового на території Прикарпаття, зокрема і Коломиї, пройшло без грубих порушень громадського порядку та надзвичайних подій кримінального характеру, інформують у міліції. Охорону правопорядку у перший день Великодніх свят забезпечували майже тисяча працівників Прикарпатської міліції. За цю добу відбулися богослужіння у дев'ятсот п'ятдесяти п'яти храмах області, у яких взяли участь майже півмільйона осіб. Протягом минулої доби до міськрайорганів внутрішніх справ краю надійшло сто тридцять звернень громадян, в тому числі сім повідомлень про вчинення крадіжок, чотири про факти заподіяння тілесних ушкоджень та один нещасний випадок, який трапився на Коломийщині. Трирічний хлопчик, який із матір'ю гостював у тітки у Нижньому Вербіжі, вийшов із подвір'я на вулицю та пішов у невідомому напрямку близько полудня. За деякий час зникнення дитини виявили родичі та самостійно розпочали пошуки. Утім, згодом вони все ж звернулися за допомогою до працівників міліції. Прочісуючи берег річки Сопівка, яка тече через село, правоохоронці та селяни виявили тіло малолітнього хлопчика, зачепленим за дерево у руслі ріки. Далі про ситуацію на Коломийщині пряма мова.
Протягом останніх днів коломийськими рятувальниками здійснено виїзд на сім пожеж. З них дві пожежі загоряння сухої трави на відкритій території, три житлових будинки та дві господарські споруди. дванадцятого квітня трагічною пожежею виникла в селі Печеніжин. На місце пожежі було здійснено виїзд місцевою пожежною командою ес ем те Печеніжин. На, на місце виклику по прибуттю пожежно-рятувальної служби е, було, е, під час обстеження було встановлено, що за пожежа виникла в одноповерховому житловому будинку. На місці пожежі було знайдено тіло шістдесятидвохрічного мешканця ес ем те Печеніжин. Внаслідок пожежі було знищено речі домашнього вжитку. Щоб запобігти виникненню пожеж, Коломийський міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до всіх мешканців Коломийщини з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, бути обережним, не наражати на безпеку себе та оточуючих.
Машина побажань. Коломийські школярі розфарбували мікроавтобус у національні кольори та розписали патріотичними гаслами. Уже в понеділок автівка із новим зовнішнім виглядом попрямувала на схід України.
Хочу написати на цьому білому сердечку «Я люблю Україну».
Другокласниця Зеня без вагань бере маркера в руки і пише патріотичні побажання українським військовим. Таких, як вона, на шкільному подвір'ї зібралось чимало. Діти різного віку за допомогою трафаретів та балончиків з фарбою розфарбовують авто.
Україну в синьо-жовтих тонах, щоб вони поверталися живими і виграли.
Дуже класна ідея, це підтримує, буде підтримувати наших героїв.
Мікроавтобус «Фольксваген» придбали волонтери. Розфарбувати його вигадав боєць Нацгвардії Юрій Семотюк. Чоловік торік як волонтер допомагав українським військовим, потім пішов до армії добровольцем, у Слов'янську був поранений. Тепер захищає батьківщину у складі батальйону імені Кульчицького.
Листи, малюнки, ну і от така ідея виникла, чому це, щоб не зробити це на машині, щоб діти мали радість. Подякувати дітям за те, що вони нам присилають, ми коли попадаємо їхні, приходять їхні листи, малюнки, і нас весело, ми дух піднімає. А коли вони зараз намалюють, в них теж дух підніметься.
Таким чином бійці вирішили подякувати дітям за їхні листи і підтримку. Тим паче Юрій Семотюк теж навчався в Коломийській спеціалізованій школі номер п'ять. Тепер військовий у складі батальйону імені Кульчицького прямує до частини у Києві, а вже потім на схід, ймовірно, до станиці Луганської. Гості із фронту у дитячий садочок «Дударик» завітали золоті леви Чорної сотні. Бійці приїхали до малюків, аби подякувати за підтримку. Воїни розповіли, що на передовій малюнки маленьких патріотів оберігають їх від ворожої кулі. На зворушливій зустрічі побували і наші журналісти.
Діти переживають війну по-своєму, навіть найменші знають, що зараз відбувається у нашій країні. Тому активно підтримують наших воїнів-захисників. У Дударику є троє дітей, батьки яких зараз воюють проти російського окупанта, розповідає завідувач закладу Людмила Мільохіна.
Я хочу сказати, що в іграх дітей зараз почалися, верніше так, відображатися війна. Воїн, солдат – це зараз є патріот, це є велика людина для них. Вони сприймаються щось таке надзвичайне, патріотичне, з великою гордістю.
З великою гордістю маленькі українці зустрічали незвичних гостей. У другий садочок завітали золоті леви Чорної сотні. Ці мужні воїни пройшли Майдан від початку війни із Росією, пішли на фронт, звільняли Слов'янськ. Зараз вони перебувають у станиці Луганській, розповідають. Там, на передовій, їм додавали наснаги та оберігали малюнки вихованців цього коломийського садочка.
І мені було дуже приємно, ну, коли хлопці, там, волонтери нам привезли, там були якісь солодощі.
І я там, от, ну, такий лист, малюнок, там є лист, він довгий, там, ну, від групи «Колобок» там мені написали, мені було дуже приємно почитати.
Петро Бойчук із позивним «Крук» свого часу ходив у цей садочок, а «Колобок» – його рідна група, каже, прийшов сюди неначе додому.
Будемо далі робити все, щоб був добробут на нашій землі, щоб ці діти жили щасливо і хоч, хоча б вони жили вже в добрі. Дякую вам.
Ще зовсім маленькі, проте розумні й кмітливі вихованці дитячого садочка «Дударик» вітали гостей віршами та не шкодували оплесків.
Солдатики. Щоб привітати Україну. Україна проти Росії? Солдати. Переможе Україна. Це тоді, коли буде, коли буде добро.
Не менш емоційними були й вояки, завжди суворі і серйозні, поруч із дітьми не стримували емоцій.
Коли маленька така щира душа бажає, щоб ви поверталися живими і взагалі думає так якось щиро і говорить правду, дійсно були сльози на очах від того, що малі діти вже ще ходять в садочки, чи там першокласники, чи які, а вже думають патріотично.
Я не можу передати емоції такі. У мене сам, от мій син, він в тому році, він теж був випускником цього садочка. У мене дружина тут працює. Я тут дуже часто бував. Я взагалі, ми все заради дітей робимо.
Особливий цей заклад і для Василя Григорєва на псевдобур, адже тут працює його дружина Галина, одна із тих тисяч героїчних жінок, що чекають на своїх чоловіків вдома.
Треба комусь поїхати, підтримати тих солдатів, які залишились. Треба, щоб була Україна самостійною і незалежною.
Бійці принесли дітям солодощі, а вихованці садочка подарували гостям віршики.
Я люблю солдатів, то я найкращий. І ходжу у церкву.
На завершення усі разом виконали гімн України.
Слава Україні!
Уже цього місяця ми заплатимо комунальні послуги за новими вкрай високими тарифами. Зубожілі через інфляцію та заморожені соцвиплати українці і так ледь зводять кінці з кінцями, тому змушені будуть звертатися за субсидіями. Уряд обіцяє максимально спрощену процедуру їх оформлення. Але як воно буде насправді? Хто матиме право на субсидію, куди звертатися, як правильно оформити усі папери, коли це треба зробити, чи потрібно збирати купу довідок із різних інстанцій, як бути безробітним, а підприємцям? Відповіді на ці та безліч інших запитань почуєте у четвер о двадцятій годині у прямому ефірі на телеканалі ен те ка. Гості студії – заступник міського голови Володимир Терновецький та фахівці управління соцзахисту населення.
Минуло сорок вісім років, коли під час святкувань Великодня у Дебеславцях підняли український прапор. Сталося це ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. За радянських часів за цей вияв патріотизму місцевих мешканців покарали. І з початком незалежності України у селі відзначають цей день як особливе свято. Побував на святкуванні у Запруцькому селі Богдан Малецький.
Пам'ятний знак поставили у Дебеславцях на Замковій горі. Мешканці кажуть, що за повір'ям тут колись стояла фортеця. Тепер встановили ще й ротонду. У Великдень тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли селяни світили Пасху, над горою замайорів прапор. Очевидець тих подій, а нині голова осередку Конгресу українських націоналістів Володимир Покидько, зауважує, що в той час за такий вчинок могли бути покарані багато односельців. Та кару поніс лише Степан Ткач, сільський механізатор, який у переддень свята займався оранкою. За свідченням сексота, його спочатку заарештували, а потім замордували у мордовських таборах. А через сім років подібне знову повторилося. Цього разу жовто-блакитне полотно замайоріло над грушкою. Його повісив мешканець Трача. Зі слів голови місцевого осередку КУМу, саме їхнє село заслужило на те, щоб вважатися першим на Прикарпатті, де підняли національний український прапор. Погоджується з ними сільський голова Богдан Бойчук.
Коли стоїш тут, то тепер, коли стало це питання, особливо зараз таке, то відчуваєш ту велич, ту віру, той патріотизм цих людей, які в шістдесят сьомому році це робили. Ми зараз трудно спосібні на це, надаємося. А тоді люди знали, що фактично то той поступок мусив бути наказаний. Але все одно люди робили, йшли, боролися, ми їм вдячні і думаю, що ми достойно доведемо їхню справу до кінця.
Підтримали дебеславчан і депутат обласної ради Петро Книшук, очільники Коломийщини Богдан Болюк та Любомир Глушков. Вони зазначили, що такі заходи вкрай потрібні мешканцям нашого району.
Надзвичайно приємно сьогодні бути у цьому пам'ятному історичному місці, патріотичному селі Дебеславці. Нехай у ці воскресні дні Господня ласка принесе в ваші оселі душевний спокій, очікуваний мир. Хай наші домівки наповняться щастям, любов'ю, достатком. Святом вас, дорогі!
І хочу щиро подякувати вам за те, що ви знайшли час і прийшли. То, що причину ми завжди можемо знайти. Гості приїхали, велике свято, треба з родиною побути. А ще погода не така, як хотілося би, трошки холодно. Але стоячи тут, я собі задаю запитання. А невже нашим хлопцям, які стоять зараз на сході, легше? Невже їм тепліше? Невже, коли вони відірвані від родини, не бачать рідних, близьких, їм легше? А невже було легше тим, хто боронив нашу Незалежну українську державу вояки УПА, січові стрільці. А невже легше було нашому митрополиту Андрею Шептицькому, патріархові Йосипу Сліпому? Та нікому не було легше. Але вони знали, що вони є українці, що є українська держава, і за цю державу треба боротися.
Ми збираємось на цім прекрасному, чудовому місці, вшановуючи пам'ять тої людини, яка віддала життя за підняття цього чудового прапору нашої вже незалежної держави. Україна завжди славилася патріотично налаштованими людьми. Тут є покоління старше і знає радянські часи, знає, як панував атеїзм, знає, як лише одна згадка або показ про прапор, і чим то все закінчилось, скільки років людина могла відбути покарання на Соловках, але не дивлячись на те, люди робили і не скорялися тому режиму.
Сільський голова Дебеславців Богдан Бойчук каже, що це лише початок святкувань. З кожним роком він буде набирати ваги. Адже у дві тисячі восьмому році його зробили вже районним. Мріє від, щоб на відзначення пам'ятної дати приїжджало більше людей. Передувала урочистостям церковна панахида, а по закінченні місцеві школярі презентували концертну програму для жителів села. Із Дебеславців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Напередодні свят влада зазвичай турбується про вигляд у центральній частині міста. Масові прибирання організовують тільки на прилеглих вулицях, а про Леонтовича завжди забувають. Із таким докором звернулася до нас у редакцію мешканка двадцять третього будинку з цієї вулиці. Каже, вони власноруч впорядковують свою територію, але про це ніхто не говорить. Галина Досин пішла на Леонтовича та подивилася, як там господарюють. І розкаже про це у наступному сюжеті.
двадцять третій будинок на Леонтовича дійсно вигідно відрізняється з-поміж інших. Прибране подвір'я, впорядкована територія, все обгороджено та у весняних квітах. Тут за чистотою слідкують не тільки перед святами, порядок підтримують постійно. Хвалять цей будинок навіть сусіди навпроти.
Пані Галя на першому поверсі, вона це все тут сюди робить. Ззаді там у них так гарно. Тут постійно так, тут так гарно завжди. Красиво, чисто.
Пані Галя – це голова об'єднання співвласників двадцять третього будинку. На цій посаді вже чотири роки. Каже, трохи складно, бо має іншу роботу та не завжди встигає все догледіти. Але завдячує жильцям, які дружні та й в усьому допомагають.
Будинок зданий у дві тисячі сьомому році у жовтні місяці. Дуже організовані, виходять самі і самі прибирають. То тоді той вийшов, тоді той. А часу організовуються толоки, Але от цього року нам погода не дозволила зібрати толоку, то хто коли зміг. Одні вийшли, просапали там клумби, а другі вийшли, поприбирали територію прямо вже таки в ті дощі, в той сніг.
Галина Шевчук дуже хоче, аби в будинку проживало більше людей. Наразі з шістдесяти чотирьох квартир заселені тільки тридцять. Інші господарі тримають помешкання на замку. Відрадно, що живуть тут молоді сім'ї, таких, що мають вік за п'ятдесят, тільки три людини. Саме тому тут доглянутий та чистий дитячий майданчик. Мають дерев'яну альтанку, зелена трава навколо доглянута і виглядає майже як справжній газон.
До речі, дуже дорого у нас оцінюється земля орендована. Ми би просили, щоб міська влада допомогла нам у цьому, щоб ми розібралися, тому що тисячу двісті гривень у даний момент з такого будинку, в якому проживає тридцять сімей, це є дуже багато платити в місяць.
Найбільша проблема цього будинку та й цілого мікрорайону – дорога, скаржиться пані Галина. Просять хоча б грейдером розрівняти ями.
Це є жах. Це є просто жах. До нашого будинку, якщо б їхала швидка, я не знаю, можливо, міська влада би звернула на це все ж таки увагу. Там не тільки наш будинок, там є будинки ще, до яких під'їзду немає. Звернула міська влада на, на це увагу. Хоча б дали грейдера, би розгорнути ту дорогу.
Галина Досин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
двадцять років тому Воскресенцівська православна громада отримала свою святиню. Митрополит Галицький Андрій освятив новозбудований храм. У великодні дні на святкуванні ювілею ритуал повторили. Приїхало на свято багато гостей, серед них і знімальна група нашого телеканалу.
Спочатку, як згадує настоятель храму Української православної автокефальної церкви отець Любомир Коржинський, їхня громада була зовсім нечисельною. Однак всі хотіли мати у селі свою святиню, тому дружно взялися за роботу і збудували нову церкву.
Для моїх парафіян це є дуже визначний день, бо тому що багато праці, багато жертв, багато молитов було покладено для того, щоб цей храм стояв на цьому місці. При багатьох нема з тих людей, які дуже ревно долучилися до цієї праці, але ми їх пам'ятаємо постійно, в кожній службі Божій молимося, згадуємо за них, за їхні родини. Звичайно, це свято у нас сьогодні подвоєне, можна навіть сказати потроєне, дійсно тим, що двадцять років тому назад цей храм був освячений митрополитом Андрієм, керуючи Івано-Франківською єпархією, Галицьким. Сьогодні він також є запрошений на наше дійсно, наше богослужіння. Хоче так само відзначити моїх парафіян своїми відзнаками, грамотами, медалями. Когось ще за життя, а когось вже, на жаль, і посмертно вручити. Бо тому що невелика була тут громада перша, але громада була наскільки сильна духом, що за такий короткий час побудували такий величавий храм, що не всюди є навіть по містах такі церкви.
На свято приїхали не лише прихожани місцевої церкви, але й ті люди, хто долучався до будівництва. Серед них і знані меценати. Петро Книшук на заході був удостоєний нагороди митрополита. Каже, що чим міг, тим допомагав громаді у будівництві.
Надзвичайно приємно сьогодні бути у Воскресінцях, адже Воскресінці – це славне село своїми патріотичними, своїми революційними поглядами. Це село славним минулим історичним. І сьогодні, у день Великодніх свят, я щиро вітаю Воскресінцівську громаду і не тільки громаду всієї Коломийщини, Прикарпатського краю, усієї України святом Воскресіння Господнього. Воскресіння Христа – це символ духовного відродження, це символ вселенської справедливості, це символ перемоги добра над злом.
Прихожани ж казали, що сьогодні чи не найкращий день у їхньому житті. Вони дякували Богу за цей чудовий храм і за чудове святкування.
Це є просто свято над святами, це є радість, Воскреслий Христос. Тільки одне хочеться, щоб нам Воскреслий Христос поблагословив перемогу, щоб на кінець наші діти повернулися з АТО живими, здоровими, і ми були щасливими.
Та головним на святі став приїзд митрополита Галицького Андрія. Він згадав, як двадцять років тому освячував святиню. Каже, що і той, і сьогоднішній день назавжди залишиться у його пам'яті.
Христос Воскрес! Я дійсно вітаю нинішній благословенний день, бо село Воскресінці, мабуть, єдине в Україні, яке зберегло ту прекрасну назву Воскресіння Христа. Це є день свято над святами, торжество на торжеств. Але мій приїзд сьогодні приурочений двадцятилітньому ювілею освячення цієї святині, бо двадцять років для історії – це небагато, але для людського життя це є певні віхи, бо ті діти, які були охрещені, тут вже сьогодні і вінчались, і вже, мабуть, своїх дітей тут хрестили. І я думаю, що сьогодні це є день дійсно спомену, день сьогодення і молитви на майбутнє, бо нині Україна переживає нелегкі часи. Але ми віримо, як кажемо, Христос Воскрес, Воскресне Україна, що після Голгофи настає світлий ранок Воскресіння.
Владику зустрічали на воротах хлібом сіллю. Маленькі воскресівчани читали релігійних віршів. Митрополит пригостив дітлахів солодощами, окропив парафіян свяченою водою, а далі розпочав урочисту літургію. Із Воскресенців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
І тепер до новин від наших народних депутатів.
Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко вважає, що проблема ціноутворення у житлово-комунальних послугах є наслідком безвідповідальної політики, яка проводилась у цій сфері останні двадцять три роки. За його словами, виправити ситуацію дозволить масштабна енергомодернізація, демонополізація, деолігархізація цього ринку та розірвання кабальних контрактів з Росією на купівлю енергоносіїв. Політик закликає владу відмовитись від популізму і врешті почати вирішувати проблему комплексно. Замість нарахування мізерних субсидій і дотацій, політик пропонує спрямувати гроші на масштабні програми утеплення будинків, модернізацію котелень та тепломереж, що дозволить зменшити споживання енергії та оплатити за неї мінімум вдвічі менше.
Проблеми ціноутворення в житлово-комунальних послугах – це наслідки політики, яка проводилась двадцять три роки в житлово-комунальному господарстві. Вирішення проблеми зниження тарифів можливо лише за умови демонополізації, деолігархізації облгазів, обленерго, ринку надання житлово-комунальних послуг. Одна з обов'язкових умов – це розірвання кабального газового договору з Росією. Переважна більшість із шістдесяти мільярдів гривень, які треба в цьому році на оплату газу для житлово-комунального господарства, понад сорок мільярдів гривень – це вартість імпортного російського газу. І третє, безумовно, це запровадження в Україні масштабної програми енергозбереження, енергомодернізації. Бо десятки мільярдів доларів, які йдуть на субсидії Нафтогазу, на субсидії населенню, можна було б спрямувати на масштабні програми утеплення будинків, модернізації котелень, модернізації тепломереж. І це дасть величезну, як мінімум удвічі, економію на споживанні енергоносіїв.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, у селі Куропатниках Бережанського повіту народився Роман Євген Ставничий, адвокат, громадсько-культурний діяч, голова українського уряду в Коломиї в тисяча дев'ятсот сорокових роках, художній керівник і диригент Коломийського бояна, вояк Української Галицької армії, згодом Червоної української Галицької армії, член польового суду третього корпусу. У Коломиї Роман Ставничий працював помічником приватної адвокатури свого тестя, правника і письменника Андрія Чайковського. Після його смерті очолював канцелярію Андрія Яковича Чайковського. Від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Роман Євген Ставничий на вимушеній еміграції з родиною, а помер сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у місті Буффало, що в Сполучених Штатах Америки. Також у цей день, п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у селі Шепарівцях Коломийського району народився Петро Терпелюк, син Івана, скрипаль, віртуоз, композитор, диригент дитячої музичної школи у місті Косові, директор Коломийської музичної школи номер один, керівник оркестру народних інструментів «Гуцулія», доцент Київського педінституту імені Драгоманова, професор кафедри інструментально-виконавського мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Петро Терпелюк – народний артист України, автор збірників гуцулково-коломийкових мелодій для скрипки під назвою «Моя Гуцулія». Як скрипаль-віртуоз Петро Терпелюк виступав на сценах багатьох країн світу в супроводі оркестрів народної музики з Косова, Коломиї, Івано-Франківська. Його фондові записи зберігаються на всесоюзній фірмі «Мелодія», а помер дванадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. дві тисячі чотирнадцятого на будинку музичної школи номер один у Коломиї Петру Терпелюку відкрито пам'ятну меморіальну дошку. Також у цей день, п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, унаслідок кількаденного випадання снігу з дощем розбушувалася стихія. Переповнюючи береги річок на Коломийщині, таких як Сопівка, Ворона, Опрашена, а особливо Прут. У рятуванні людей брали участь вояки Національної гвардії. За короткий час з підтоплених місць було виселено майже чотири тисячі мешканців.